Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі, де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Повномасштабне вторгнення спричинило Україні збитки, які вже оцінюють у сотні мільярдів доларів. За спільною оцінкою Світового банку, Є С та ООН станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року потреби на відбудову перевищили п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів. Одним з найбільших стали руйнування на Херсонщині. Лише на правобережжі області у травні цього року зафіксували понад двадцять сім тисяч зруйнованих чи пошкоджених осель. Наразі на території нашої області працюють програми відбудови. Про те, наскільки прозорими є закупівлі та сам перерозподіл коштів та як відстежувати витрати і підрядників, питання, в якому ми будемо сьогодні розбиратися. Чи можуть громади впливати на те, як держава розподіляє гроші на відбудову? Далі про це будемо говорити із нашим гостем, зовнішнім консультантом Світового банку у сфері кібербезпеки та аналізу даних Михайлом Кольцовим. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, тому у вас є змога ставити питання нам у коментарі, будемо на них відповідати. А до нас вже приєднується наш гість. Пане Михайле, доброго вечора. Дякую, що приєдналися.
Вітаю, Анастасія.
Отже, які є наразі основні виклики, складнощі е, саме із прозорістю та підзвітністю у закупівлях в громадах, зокрема тих, що стосуються відбудови?
Так, е, найперший виклик, як не дивно, це стратегія, тому що ми це побачили, наприклад, по Харківській області, коли стратегія відбудови, вона не завжди відображала інтереси громади. Е, зокрема, коли, наприклад, основні фінанси, вони спрямовувалися на відбудову об'єктів, які насправді не відповідали первинним потребам громади. От, і тому найбільший виклик, який ми зараз маємо, це те, що моніторингові інструменти, які потрібні громади, громаді для того, щоб слідкувати за цими відбудовами, для того, щоб правильно вибудовувати стратегію відбудови, вони, на жаль, знаходяться у такій, я би сказав, сірій зоні. Тобто громада про них не знає, ті, хто приймають рішення у громаді, не завжди їх використовують. І, відповідно, ось це стратегування разом з інструментами моніторингу – це найважливіший аспект, який є під час відбудови, тому що це дозволяє, з одного боку, правильно розподілити ресурси, а з іншого боку, дати можливість громади бачити, на що ці ресурси пішли і який результат очікується від витрат.
А що мається на увазі під тим, що от, ну, не задовольняють потреби? Це люди очікують щось інше, їм потрібна відбудова якихось конкретних об'єктів, а будується щось не те?
Так, ну от якщо ми наведемо приклад Харківської області, коли, наприклад, ресурси були направлені на відбудову школи замість захисту енергооб'єктів або замість будівництва захисту на дорогах. І в даному випадку для громади, звичайно, пріоритетніше там доступ до електро- і газопостачання, тоді як відбудова школи, хоч і виглядає соціально привабливо, але на даний момент часу, коли практично вся школа тримається на віддаленому навчанні, вона є менш пріоритетною у порівнянні з електроенергією або газопостачанням, опаленням, або, або, або дорогами. І у, у даному конкретному випадку, от чому трапляються, власне, отакі, отакі речі? Коли під час стратегування громада повноцінно не залучена до прийняття рішень, тобто немає ось цього інструменту, який би дозволив знизу вгору відкомунікувати, що є найбільш первинною потребою у громади. І ми розуміємо, що, наприклад, для Херсонщини потреба номер один – це безпека. І, відповідно, більшість ресурсів, які наявні на відбудови, мають перш за все бути орієнтовані саме на ось оцей сектор безпеки, щоб, відповідно, мати доступ до тих ресурсів, від яких ця безпека залежить.
Це дійсно дуже цікавий приклад, тому що на Херсонщині і саме, власне, у Херсоні будуються схожі підземні школи, як у Харкові, власне. І вони в Харкові принаймні добудовані, а в Херсоні вони не добудовані. І от, до речі, наша місцева влада посилається на опитування, яке вони проводили, вони опитували батьків, але там є нюанси. Це опитування, ну, там ми писали про це матеріал, воно досить дивно було сформульовані питання, і люди просто, скоріш за все, не зовсім те розуміли, що їх, ну, як, і потім як використали їх відповіді у цих питаннях.
Так.
І тут постає, знаєте, така от річ, а чому виникає у влади, ну, можливо, ви знаєте відповідь на це питання, чому у влади виникають такі уявлення одні, у людей зовсім інші потреби, тому що вони не, не зустрічаються, не обговорюють, немає комунікації.
Е, найчастіше це виникає через те, що ті, хто приймають рішення, вони діють за інерційним принципом. Тобто от вони все ще живуть у ті часи, коли фактично основними пріоритетами був розвиток соціальної сфери. Давайте побудуємо більше лікарень, більше шкіл, більше дитячих садків, тому що це саме є якби найважливішим. Мені здається, що у даному випадку їм не вистачає, по-перше, сильного сигналу від громади, щоб люди не тільки через опитування, але через активну позицію, можливо, самостійну, можливо, через громадські організації, але вони прокомунікували, в чому, власне, є потреба. Бо парадокс Харкова якраз полягав в тому, що там була наземна школа, не підземна. От і, власне, в чому її була проблема, що її, ну, знову ж таки, росіяни знову розбомбили через деякий проміжок часу, коли вже були витрачені гроші на відбудову.
Мгм.
От, і, відповідно, дуже б хотілося, щоб от херсонці і загалом на Херсонщині ось оця комунікаційна, комунікаційний сигнал з, знизу, він залишався, тому що щоб влада, зрозуміло, що дуже добре проводити опитування, погано, що це робили за допомогою поганого опитувальника, але насправді от дуже важлива ось ця низова ініціатива, коли фактично люди, які є частиною цієї громади, які є самою цією громадою, вони комунікували тим, хто приймає рішення, які є їхні пріоритети. І щоб тоді влада могла спиратися на цей сигнал для того, щоб пріоритизувати і закупівлі, і відновлення, і, відповідно, це синхронізувалося з цими інтересами. Мені здається, що зараз, коли вони знаходяться в такій інерційній позиції, вони, вони от не чують цього сигналу, вони не чують, чого люди хочуть, і вони намагаються уявляти, чого люди хочуть. І ось якраз через це ми маємо ту ситуацію, яку якраз ви описали.
А як за останній рік змінилася е, ситуація з публічними даними? І чи стало легше загалом бачити, куди йдуть гроші?
Ну, ускладнилося, дещо ускладнилося. По-перше, деякі інструменти, які працювали раніше, вони перестали працювати. По-друге, доводилось, умовно кажучи, вже комерційним компаніям, таким, до речі, як YouControl, взяти на себе соціальну функцію. Якщо раніше її не треба було брати, бо вже існували паралельні інструменти, які дозволяли моніторити закупівлі, аналізувати їх, порівнювати між собою, то, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення і Великої війни уже цієї можливості, ця можливість зникла, тому що от ці безкоштовні інструменти зникли. І комерційним компаніям тепер довелося брати на себе ось цю роль моніторингу транзакцій через казначейські рахунки, моніторингу закупівель, власне, моніторингу компаній, які приймають ці закупівлі, моніторингу компаній, які оголошують ці закупівлі. І це, це стало таким, знаєте, несподіваним пластом роботи, який, з одного боку, в, власне, добре, що він продовжується, а з іншого боку, це всього лише компенсація тих інструментів, які існували раніше і могли вам дати можливість, якби, слідкувати за подібними закупівлями.
Ем, які сайти чи сервіси найзручніші наразі, щоб перевіряти витрати та підрядників? Які у нас є зараз е, можливості подивитися і дізнатися, куди йдуть гроші?
Е, їх зараз залишилось небагато. Е, якщо почати зі складних, то це, звичайно, бі ай Прозоро, воно дає вам хоч якесь, хоч якусь аналітичну вибірку, і, відповідно, спираючись на неї, ви можете як мінімум якийсь базовий моніторинг робити. Але другим інструментом, на яким, на який все ж таки доводиться більше спиратися в останні особливо роки, це у компанії YouControl, і відповідно такому ж самому сервісі є інструмент, який називається аналіз тендерів. І, відповідно, він дозволяє не просто якби ввести там тендер і побачити, які компанії приймали участь, а він уже дає якусь таку попередню аналітичну обробку. От він вам червоним, жовтим і зеленим підсвітить, на що вам потрібно звертати увагу. От, тому що це дуже важливо саме для громад. Бо одна справа, коли ви знаєте, коли ви аналізуєте закупівлю і кажете, ось така-то сума була витрачена на стільки-то. Але ви не знаєте, це норма чи не норма, тобто це дійсно стільки коштує, чи можлива, можливо якась альтернатива, можливо, якісь є відхилення у характері самих компаній, які подалися на тендери або які виграли цей тендер. І отакі от інструменти, вони, от знаєте, вони полегшують ось цю аналітичну обробку, вони не вимагають від вас такої великої аналітичної експертизи, але як мінімум оцими червоними, жовтими і зеленими сигналами вони вам орієнтують, на що потрібно звернути увагу в першу чергу.
І от тепер моє питання: а на що е, необхідно звертати увагу насамперед е, громадам, коли вони укладають договори з підрядниками? Які ознаки можуть показати, що підрядник ненадійний, і загалом як дізнатися, чи компанія справді має досвід, е, чи була вона помічена у махінаціях до цього?
Так, ну тут от якраз от YouControl стає досить зручним інструментом, тому що навіть у цьому інструменті перевірка тендерів, який безкоштовний, який будь-який представник громади може користуватися, там закладені критерії, які такі аналітики, як я, або аналітики Національного банку вже бачили у шахрайських компаніях. І тобто, коли ви побачите червоне, воно там вам напише, що, наприклад, найбільш важливим критерієм, який ви будете звертати увагу, це Наявність попередніх проблем. Наприклад, якщо у компанії наявні кримінальні провадження, якщо, наприклад, вона помічена була вже в шахрайствах на попередніх тендерних закупівлях, якщо, наприклад, система побачила, що вона вам прода-, намагається продати ресурс, а в неї немає ліцензії на те, щоб це продавати. Скажімо, вона намагається продати вам паливо, але в неї немає ліцензії на торгівлю паливом. Або компанія дуже молода. Тобто, загалом там п'ятсот дев'яносто п'ять факторів, Анастасія, якби, <laughs> які є, на які потрібно звертати увагу, але от що дуже добре в системі, що воно вам це зводить до, до такої кольорової ідентифікації і до літери.
О.
Тобто, якщо ви побачите червону D, то швидше за все, якби вам краще з такою компанією не мати справу. А якщо зелену A, то ви як, як мінімум ви розумієте, що технічно уже цю перевірку було зроблено і громаді не потрібно там, знаєте, кожен переглядати цей фактор. Найбільше випадків, які ми мали, це з компаніями, які мають B і C, тобто у них є певні ризикові фактори, скажімо, компанія дуже молода, виникла чотири місяці назад і вже готова приймати участь. Або, наприклад, компанія має основний вид економічної діяльності поліграфія, приходить до вас, кладе руку на серце і каже, я вам дорогу побудую. Тож, отакий конфлікт між основними видами діяльності, наявність уже попередньої ненадійної історії, молодість, на жаль, є теж таким ризиковим фактором. То в таких випадках громаді потрібно додатково перевірити або насправді зайняти позицію, коли вони мо-, вони можуть попросити таку компанію пояснити ось ці фактори. І це, до речі, ставить компанію у становище, коли саме вона має надати громаді пояснення. Тобто не громада має проводити супер-мега детальне детективне розслідування, що це за компанія, але ось ці ризикові фактори, які підсвічуються жовтим і червоним, вже дозволяють громаді сказати: компанія, ти прийшла до нас на тендер, поясни, чому ти тут червоним світишся.
Власне, якщо отак уявити зараз на прикладі, наочно, я мешканка, до прикладу, села Посад-Покровське, я беру, відкриваю портал YouControl, і я шукаю, які закупівлі проводяться саме в моїй громаді, і за допомогою певних індикаторів кольорових, що дуже облегшує мені загалом мій аналіз, я можу зрозуміти, чи закупівлі в моїй громаді проводять, ну, укладають договори з чесними фірмами, чи, ну, з такими собі. Правильно я зрозуміла?
Е, навіть таке може бути, але у системі є ще один дуже цікавий аспект. Вона слідкує не тільки за товарами, вона слідкує за грошима. Тобто ви можете навіть задати питання, якби от через казначейські рахунки по моїй громаді пройшло стільки-то транзакцій, які були, власне, направлені на компенсацію таких-то закупівель.
Угу.
І ось отут ви можете навіть слідкувати за грошима, а це навіть цікавіше, ніж слідкувати за товарами, тому що це дозволить вам побачити, наскільки подібні витрати є, е, якби правомірними, наскільки вони служать інтересам, інтересам громади, наскільки вони синхронні з вашим уявленням про те, на що ці гроші мають бути потрачені.
Угу. Моя колега Оксана Сидорович запитує, а як бути з тим, якщо у тендері бере участь тільки один учасник?
Е, це дуже ризиковано, тому що, як ви пам'ятаєте, для тендеру потрібно два учасники, тому що якщо тільки один учасник, то тоді відбувається укладення угоди за договірною процедурою. Ем, е, до речі, Оксано, тут ви можете зробити дуже цікаво. У YouControl є ще один продукт, він називається Y C Market. Він спрямований на те, щоб дати вам можливість бачити ринок загалом. Тобто ви там можете використати фільтр по а скільки є компаній в Україні або в Херсонській області, які працюють за цією економічною діяльністю, які відповідають критеріям хорошої компанії. Тобто ви можете зразу налаштувати ці хороші критерії, і, відповідно, ви можете подивитися, а хто ще може прийти на цей тендер. Тобто ось тоді, коли на тендер приходить один учасник, це дійсно дуже великий виклик, бо в таких випадках тендер відміняється, бо треба як мінімум два учасники. От, бо інакше, якщо тільки один учасник, ми переходимо до договірної процедури. Втім, якщо ви скористаєтесь інструментом Y C Market, ви зможете побачити, а хто ще міг би прийти на ваш, на вашу тендерну процедуру, хто ще, власне, просто, може, не знав про ваш оголошений тендер або не, не, не бажав, власне, в ньому приймати. Втім, це не заважає, а, власне, знайти таких от підрядників і запропонувати їм приймати, прийняти участь у тендерній процедурі. Але в цьому випадку вже керівники громад мають займати проактивну позицію. Тобто вони мають пам'ятати, що їм варто працювати не тільки з тими, хто приходить, але й з тими, хто може запропонувати ці послуги, просто, можливо, не знав про них.
Ем, у статті «Вгору» відбудова Херсонщини, де моя колега пояснює, звідки беруться гроші і куди вони зникають, е, зазначається, що рішення про розподіл коштів приймають е, уряд і міністерства, а на місцях їх реалізують е, їх реалізують. І от питання, а чи можуть громади впливати на те, як держава розподіляє гроші на відбудову?
Е, дивіться, тут основна проблема з подібними бюджетними транзакціями в тому, що вони мають цільове призначення. От, і відповідно, де у, де у громади є певна дискреція прийняття рішень. В тому, що вона може у межах от цієї там економічної, наприклад, класифікації, вона може її розширювати. Тобто у громади насправді зберігається певна гнучкість з приводу того, на що вона має, на що вона може спрямувати ці ресурси. Однак я досить часто бачив, що громади не завжди розуміли, що вони мають владу над тим, на що саме конкретно ці гроші можуть бути спрямовані в межах цієї економічної класифікації, на які вони в межах якої вони отримали, власне, ці кошти. Тобто тут є два шляхи, яким чином громада може це, цим скористатися. Першим, вона може у межах от тієї економічної класифікації, за яким була здійснена ця бюджетна транзакція, вони можуть проявляти гнучкість і, відповідно, спрямовувати ці кошти на задоволення тих потреб, які є первинними для громади. Другий важливий момент – це не забувати про те, що, комуні... що громада не є пасивом. Вона може активно і до міністерств, і до тих, хто виділяє ці гроші, включно з міжнародними донорами. Вона може комунікувати свою потребу. Вони можуть дослухатися і вони будуть дослуха-, дослухатися, тому що в кінцевому випадку в них, вони теж мають ось цю проблему з інерційним принципом. Тобто от вони звикли, що ця громада просила тільки це, тільки на таке. І якщо громада вже почне подавати стратегію, казати, нам в межах цієї стратегії потрібні кошти на ось оце, на ось таку бюджетну класифікацію, на ось цю економічну класифікацію, то я знаю дуже багато випадків, що міністерства відгукувалися, тому що нарешті вони знали, нарешті їм ставало зрозуміло, на що первинніше потрібно саме цій громаді. І тому, як бачите, от дуже важливо, коли у громади є стратегія, коли от вона розуміє, що є на першому місці, що є на другому, на що потрібно спрямувати найбільше ресурсів, що є друге за пріоритетним списком. Бо я вам зі свого досвіду можу сказати, що коли ви починаєте комунікувати, не просто пасивно очікувати, коли вам принесуть гроші, а коли ви починаєте комунікувати, в чому саме є потреба, і до того ж комунікуєте, що ця потреба є частиною вашої стратегії, обґрунтованої, бо зрозуміло, що безпека завжди може бути обґрунтована, то ви несподівано побачите, що навіть такі консервативні інституції, як міністерства або міжнародні інституції, вони починають реагувати. Бо для них зрозумілість, власне, направлення цих коштів навіть набагато важливіше, ніж сума, яку вони направляють.
Ну і наостанок хотіла б ще зачепити таку тему, як секретність і інші безпекові питання, через які, ну, немає повного того відкритого доступу, до якого ми звикли ще до повномасштабного вторгнення, але все ж таки, як люди можуть контролювати витрати навіть у, в умовах такої безпекової ситуації і секретності?
Ну, ви праві, Анастасія, тому що безпека – це перш за все, бо не забуваємо, що все-таки Херсонщина, вона кожного дня знаходиться під ударами, це все ж таки прифронтова зона і частково окупована зона. От, і, відповідно, благо на таких сервісах, як YouControl, і на інших є певний прошарок захисту, зокрема, якби для того, щоб працювати з інструментом, потрібен електронний підпис. Тобто для доступу для, до сенситивних даних буде потрібна ваша верифікація.
Мгм.
От, і таким чином забезпечується хоча б мінімальний прошарок захисту, бо, е, на жаль, повністю, повністю відкритий доступ, на жаль, неможливий через ось цей безпековий аспект, але після верифікації, після того, коли стане зрозуміло, хто ви, і, відповідно, чому саме ви потребуєте доступ до цих даних, то частково ця проблема може бути вирішена, хоч обмежено, але все ж таки у достатньому об'ємі, щоб моніторити і закупівлі, і найголовніше, ну, пріоритизувати, власне, ті виклики, на які потрібно відгукуватися в першу чергу.
Отже, дякую. Поговорили сьогодні про відбудову, про закупівлі в контексті відбудови. Ем, дякую, що завітали до нас. Ем, і на все добре.
Дякую вам, Анастасія.
Отже, друзі, а більше дізнаватися про Херсон та область ви можете на майданчиках соціальних мереж «Вгору». Ми є у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, а також у Тіктоці. Ну і, звісно, що, е, як завжди, нагадую про номери телефонів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, де ви можете отримувати безоплатну правову консультацію. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Тихого вечора та до нових зустрічей!